<clears throat> Так. Що у нас сьогодні? Так, не поняв, що за Рошен. Так. Рош. А я це відкривав? Може бути. Так. О, і ви тут? Всім привіт, хлопці та дівчата. Мене звати Діма. Та ви на моєму YouTube каналі, та сьогодні хотів би вам е, сказати, що, як ви поняли під назвою відеоролика, сьогодні буде м, відео про Рошен, тобто цікаві факти про компанію Рошен. Е, хотів би вам я сказати про те, що е, я знімав на телефоні, я знімав е, на комп'ютері, але я не знімав на ноутбуці, що дуже е, прикро. Тепер сьогодні я хотів би записати цей відеоролик, читаючи з ноутбука. Прикольно. Капець. Мені подобається з цим ноутбуком сидіти, напевно, я напевно буду по ньому, але ні, шутка, не по ньому. По ньому не буду. Цю мені ідею підки не Рош... про Рошен я сам придумав, а от м- ідею цікаві факти мені е, підказав мій колега, мій друг по Ютубі. Ми з ним спілкуємося, я його відмічу під цим відео, і він на нього підпишіться. Е, е, ці цікаві факти про Рошен досить, до речі, це їхній офіційний сайт рошен крапка ком про Рошен. Я лишу під ним ссылочку. Так, там, отут. Отут, отут, коротше, буде. Да. Ну добре, хлопці, погнали. Е, Рошен. Рошен виробляє понад триста двадцять найменувань високоякісних кондитерських виробів. В асортимент корпорації входять шоколадні та желейні цукерки. Е, желейні цукерки? А, я про них не знав, я думав, що їх нема. Але вони є. Е, Карамель і рис, шоколадні плитки та батончики, печиво, вафлі, бісквіти, рулети, тістечка та торти. Деякі з них не мають аналогів на ринку е, України. Загальний обсяг виробництва продукції сягає близько триста тисяч тонн на рік. Кондитерські вироби Рошен виготовлені сучасними технологіями, екс- експлуатація сучасного високовиробничого обладнання, чітке е, технологія, е, чітке дотримання рецептури, використання виключно високоякісної сиро- сировини та матеріалів з запорукою головних переваг продукції Рошен. Прикольно. Ну, і тут триста двадцять видів продукції, дуже багато. Це лише видів, це не, ну, не самих там цукерок, це лише триста двадцять видів. Добре. вісім фабрик та заводів. До складу корпорації входять е, українські фабрики Київська, Кременчуцька, Борильська та два виробничі майданці у Вінниці. Копейська кондитерська фабрика Литва, Бонтоларо Чоко Кафе, е, Будапешт і Угорщина, а також Вінницький молочний завод, який забезпечує фабрики натуральною високоякісною молочною сировиною.
Виробничі об'єкти кондитерської корпорації «Рошен» сертифіковані відповідно до вимог е, міжнародних стандартів якості та безпеки продукції харчування. На підприємстві корпорації «Рошен» працює система управління якістю, відповідає вимогам ІСО дев'ять тисяч один період дві тисячі восьмий та система управління безпечного харчових продуктів, яка відповідає вимогам стандарту, що підтверджується наявності з кожної фабрики корпорації сертифікату відповідно. Усі кондитерські фабрики корпорації «Рошен» е, забезпечені обладнанням для монітор... моніторингу, контролю якості продукції на відповідальних дослідженнях в інтернеті. Розробкою технологій і запуском високоякісної кондитерської виробів займаються спеціалісти, які пройшли атестацію та навчання в спеціалізованих іноземних центрах. Фабрика «Рошен» виглядає дуже-дуже велика та е, навіть з українським прапором, так як там, по-моєму, що ж і Порошенко має до того, ну це чисто отсилочка. До речі, е, я не знав, що в Північній Америці, тобто в США і Колорадо, є так само е, компанії «Рошен». Саме найбільше вони знаходяться на, у Франції, Німеччині, Польщі, Португалії та в Україні. Е, дуже прикольно, до речі. дванадцять проєктів. Корпорація «Рошен» реалізує масштабні та системні благодійні і соціально-культурні проекти. Так, починаючи з березня дві тисячі п'ятнадцятого року, компанія втілює в життя проект допомоги Національній дитячій лікарні «Охматдит». Десятки мільйонів гривень вкладають в придбання та встановлення найсучаснішого хірургічного обладнання, ліфтів, світильників та інше. Повну реконструкцію усіх систем комунікації. Також система надає допомогу постраждалим у зоні АТО. Проводиться лікування в клініках і реабілітаційних центрах Австрії, Німеччини, Греції та Словаччини, а також фізична та псих, психосоціальна реабілітація в Україні. З культурно-соціальних проєктів реконструкція театру на Подолі, модернізація Черкаського зоопарку, відкриття ковзанки в Харкові, Дніпрі та Києві. Повне технічне обслуговування встановлено корпорацією світу музичного фонтану у Вінниці і створення для нього, для нього нових шоу та інше. Кожен проект запущений з любов'ю та піклуванням про людей. Я пробував цукерки «Рошен», вони дуже смачні, мені сподобалося, ви берете, тако можете навіть смакнути і з'їсти. Мені сподобалося. Компанії «Рошен» лайк. Добре, далі. Фонтан у Вінниці в честь «Рошен», отак от він виглядає. Ось так.
Потім витязі Рошена, дуже прикольно, дуже подобається мені взагалі сама ця компанія. Так. Е, власна мережа фірмових магазинів. До речі, як я і казав, у них є інтернет-магазини. Корпорація піклується про те, щоб ви могли придбати продукцію Рошен на будь-який смак і випадок за доступними цінами. Саме тому на території України працює мережа, мережа фірмових магазинів. Тому ви знайдете шоколадні плитки, цукерки, подарункові набори, карамель, печиво, бісквіти і так далі, все солоденьке. Е, Кожен магазин вирізняється неповторною атмосферою. У закладах працює кваліфікований і ввічливий персонал, який завжди радо відповість на ваші запитання і надасть рекомендацію щодо покупки, грає приємна музика та тішить око дизайн інтер'єру. Тут дуже багато чого. Тут е, ось я вам, я напевно це скину в спільноту, я це точно не знаю. І тут дуже багато тістечок, цукерок, що дуже мені подобається. Я їх би вже всі, всі скуштував. Я їв звідси тістечка, торт і цукерки. Тістечка ще не пробував, я взагалі не знав, що вони тут є, а желейки в тому числі. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо хтось хоче далі почитати по додаткову інформацію про Рошен, я лишу ссылку в е, описі. Ви туди переходіть та закріплю два-три відеоролика саме з цією компанією. Ну що ж, з вами був Діма, та всім па-па, до нових зустрічей. А ви пишіть, які саме хочете побачити е, відео на цьому каналі надалі. Підкиньте ідеї, просто ну, мені тяжко їх е, шукати, а може ви хочете якісь ідеї і тому це саме. Ну що ж, з вами був Діма, та всім пока, до нових зустрічей.